Радий вас бачити на восьмій лекції комп'ютерних мереж. Я вірив, що ви сюди прийдете, і ви сюди прийшли. І я дуже цьому радий. Якщо ви теж раді, тисніть лайк. Отже, TCP/IP version 4 і version 6. Version 4 є 4 байти для IP-адреси. Щось, крапка, щось, крапка, щось, крапка, щось. Тобто є 3 крапки і 4 слова між ними. А version 6 є 6 байт для IP-шки. Є раз, два, три, 4, 5 крапок. І між кожним із цих крапок міститься 1 байт цифр. Уже всі хостери повідомляють, що треба переводитися на IP версії 6. І тут є малюнок. Інтернет, обведений в хмаринку, якщо можна це назвати хмаринкою. Така лінія, провайдер, обведений в таке, ну, хмаринку, скажімо так. Знову лінія, яка з'єднується з організацією, обведену в хмаринку. В організації ми бачимо маршрутизатори, шлюзи і багато-багато якихось квадратиків. І усе це в організації з тими квадратиками, шлюзами і маршрутизаторами обведене в одну хмаринку. Ну, тут більш докладніше, гарніше намальовано. Net, Provider, Organization. Вони всі з'єднані послідовно. Net з Provider, Provider з Organization. Потім до тої організації входить комутатор, маршрутизатор і шлюз, і багато різних комп'ютерів. Роутер – це те саме, що і маршрутизатор. Так, я думаю, ви не дуже хочете чути оці звуки переходу повідомлень ВКонтакті. Отже, роутер – це те саме, що і маршрутизатор. Роутер – це маршрутизатор. Люди, запам'ятайте, роутер – ота річ, яка у вас стоїть в кімнаті, де знаходиться розповсюджувач. А розповсюджувач – це роутер, а роутер – це маршрутизатор. Як ви не знаєте, що таке роутер? Не знаєте, що таке маршрутизатор? Знаєте, що таке WiFi? Вот. Ото, що ви називаєте WiFi, то, що ви включаєте в розетку, і тоді починає працювати WiFi, то такий пристрій, що має таку антенку. Так.
То, що має антенку, то називається роутер. Або розповсюджувач, або маршрутизатор. От і все. На сьогодні використовуються IP-адреси протоколу TCP/IP версії 6, що дало змогу збільшити кількість адрес мережі інтернет порівняно з версією V4. Для зручності визначають адреси локальної мережі за IP-адресою, ввели поняття маски. Маска мережі – це 4 або 6-байтове число, розрядом якого є нулі та одиниці. Розрядами якого є нулі та одиниці. Одиниці маски описують мережу, а нулі описують адресу хоста. Маска впливає на кількість підмереж і кількість вузлів у цих підмережах. Структура протоколу стеку TCP/IP. Це третє питання від попередньої лекції. Розглянемо структуру протокольного стеку TCP/IP. І тут така велика таблиця. Хочете малюйте, хочете ні. Перший рядок таблиці. Telnet. Скажімо так, це буде типу як перший стовпець. Загалом малюйте в рядочок. Telnet, потім FTP, потім ділимо отут, так би мовити, оцю, що буде тепер третя колонка, на дві половинки посередині. SNTP, SNMP і ASN.1. Ідемо далі. Четверта колонка SMTP. П'ята колонка DNS. І шоста колонка інші. Це були рівні прикладний, відображення і сеансовий. Нижче під телнетом FTP, SNMP, ASN.1 і SMTP, не доходячи до SMTP, під Telnet, FTP, SNMP, ASN.1, от під ними такий довгий буде прямокутничок, де ви записуєте TCP. Потім під SMTP і DNS і іншими ви записуєте UDP. І це буде транспортний рівень. TCP і UDP – це протоколи транспортного рівня. Нижче під TCP, але краще сказати просто під Telnet і FTP, Будуть стояти протоколи маршрутизатора. І воно буде охоплювати ще одну лінійку знизу. Тобто об'єднати треба. Потім, після цих протоколів маршрутизатора, якщо не охоплювати там ту лінійку, йдемо до наступного. Просто під SNMP і одночасно під ASN.1, яке, до речі, міститься під SNMP, якщо ви ще не зрозуміли, ми пишемо ICMP. Зразу після нього, що виходить як під SMTP, ми пишемо IGMP. І це є мережевий протокол. Крім того, до мережевого відноситься IP, ARP і RARP. Де записати IP? IP треба записати під ICMP і IGMP. І трошки воно охоплює то, що якщо дивитися вище, UDP. Потім другу частину під UDP займає ARP, ARP, якщо хочете. І там, де інші, під іншими записуємо RARP. Ну, мається на увазі в тому самому рядочку, про який ми зараз говоримо. От. Отже, це далі все ж таки мережевий рівень. До нього належать протоколи маршрутизатора, ICMP, IGMP, а також IP, ARP, RARP. Фух. І останній рядок. Під телнетом ми записуємо Ethernet. Під FTP записуємо Token Ring. Під ICMP і одночасно під IP, понятне діло, ми записуємо FDDI. Під IGMP ми записуємо ATM. То, що залишилося місце під IP, ми записуємо PPP. Під ARP ми записуємо SLIP або SLIP. Під RARP записуємо інші. Оці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук — це були канальний та фізичний рівень. А тепер ще раз, щоб ви зрозуміли, без таблички. До протокольного, тьфу, до прикладного рівня, в рівня відображення та сеансового рівнів відносяться наступні протоколи: Telnet, FTP, SNMP, ASN.1, SMTP, DNS, інші. До транспортного, ну це мається на увазі найпопулярніші. До транспортного TCP та UDP.
До мережевого: протоколи маршрутизатора ICMP, IGMP, IP, ARP, RARP. До канального та фізичного належать Ethernet, Token Ring, FDDI, ATM, PPP, SLIP, SLIP та інші. Детальніше. На канальному рівні використовують протоколи відомих мережевих архітектур Ethernet, Token Ring, FDDI, ATM тощо. Особливе місце посідають протоколи SLIP, SLIP та PPP. Тобто вам треба знати про SLIP та PPP. Це особливе місце, яке посідають протоколи мережевих архітектур на канальному рівні. Їх застосовують для передавання даних низькочастотними послідовними каналами. SLIP та PPP, а також FDDI, ATM і т.д. і т.п. Їх застосовують для передавання даних низькочастотними послідовними каналами, найчастіше через послідовний порт комп'ютера COM або COM та модем, призначеною або комутованою телефонною лінією чи скрученою парою. PPP вимагає створення додаткового з'єднання і переривається. PPP O маленьке E велике, бо PPP з велике всі три букви, O маленьке E, або, як то кажуть, PPPOE. Ми на моделі раз прописуємо логін і пароль і більше не вводимо. На моделі PPPoE один раз прописали логін і пароль і більше не вводимо. IP це розшифровується як інтернет-протокол. Це міжмережевий данограмний протокол мережевого рівня, що забезпечує сервіс передавання пакетів між вузлами мережі. Він не підтримує функції послідовного передавання пакетів та не гарантує надійності їхнього передавання. IP. IP є головним протоколом мережевого рівня стеку TCP/IP. Його використовують всі інші протоколи. Отже, що ви дізналися такого надзвичайно захоплюючого і цікавого, це що IP – це всього-навсього протокол. IP-адреса – це Internet Protocol Address. І нічого такого особливого тут нема.
ICMP – Internet Control Message Protocol. Це головний діагностичний протокол для передавання інформації між вузлами мережі про помилки, збої, а також для діагностування мережі. ICMP. Збої, помилки, діагностування. Все, запам'ятайте. Протоколи вищих рівнів використовують ICMP. Я казав I? ICMP. Так. ICMP для адміністрування та діагностування мережі. Протоколи вищих рівнів використовують ICMP для адміністрації та діагностики мереж. A, буква А типу. ARP – Address Resolution Protocol. Трансформує IP-адресу в MAC-адресу станції, а протокол RARP – Reserve Address Resolution Protocol виконує зворотню функцію за MAC-адресами, визначає логічні IP-адреси. Таким чином, ми поняли, що ARP трансформує, здійснює трансформацію. Він трансформер. ARP трансформує IP-шку в MAC-адресу, а RARP перетрансформовується з MAC-адреси у IP-шку. Ну, визначає логічний IP-адрес за MAC-ом, за MAC-адресом. Протокол TCP. TCP – це Transmission Control Protocol. Є протоколом транспортного рівня з попереднім налагодженням сполучення. Він гарантує надійне передавання даних та забезпечує правильну послідовність пакетів. TCP молодець, забезпечує правильні послідовності пакетів і надійно гарантує нам, що він передасть дані. От якщо вам треба якесь важливе повідомлення переказати, і воно мусить бути обов'язково доставлено, то використовуєте Transmission Control Protocol TCP. UDP – User Datagram Protocol. Данограмний протокол транспортного рівня. Ану нагадайте мені, TCP теж транспортного рівня. UDP використовують замість TCP, якщо немає потреби у забезпеченні надійного передавання даних. Що це означає? Якщо нам все одно, чи дойде дане від поставника до того, хто хоче отримати це дане, чи ні. Нам все одно. Тоді використовуємо UDP.
Цей протокол не гарантує, от про що ми і говоримо, не гарантує передавання пакета, а також послідовності передавання. Тобто там рухаються хаотично, можуть робитися якісь пробки, ну так, абстрактно кажучи. І не гарантує то, що воно дойде. Може зробити собі харакірі на півдорозі. Отак, уявляєте собі, UDP це... Але воно, тим не менше, чомусь використовується у IM-повідомленнях. IM-повідомлення – це швидкісні повідомлення, то що ви пишете в контакти і відправляєте і т.д. і т.п. Серед протоколів прикладного рівня та рівня відображення можна виділити Telnet – протокол моделювання термінала. Протокол моделювання термінала Telnet, FTP – File Transfer Protocol. Протокол передавання файлів, SMTP – Simple Mail Transfer Protocol, який є протокол електронної пошти. Для відсилання використовується 25-й порт. Telnet 23-й порт. POP і POP3 і IMAP, IMAP здійснює прийом пошти. POP, POP3 і IMAP. SNMP Simple Network Management Protocol – це керування мережею. Може, протокол керування мережею. HTTP – передавання гіпертексту. Протокол стеку TCP/IP не пристосовані, протоколи стеку TCP/IP не пристосовані для передавання ізохронних інформаційних потоків, які широко використовують сучасні додатки мультимедіа. Йдемо далі і бачимо наступне. Але це вже буде у наступній лекції. А вам я дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, щоб побачити 9-ту лекцію. Чекаю вас там.